Бля, запись пошла, бля. Дубль первый, блядь.
Так,
Так, пару слів, бля, пару побажань Україні, бля.
А ну що, бажаю, щоб кожен українець жив,
Не тужив, бля.
Не тужив. Як принаймні найгірший американець.
О, це тема, бля, нова, бля.
Хоча б як найгірший американець-пенсіонер. Якби ми так жили, було б прекрасно. А Янукович, щоб...
Ну то що, давай за то, бля, вип'ємо.
Давай, о, це
О, блядь, чекай, я пройшов, я захопився фокусом, блядь.
Я зрозумів. І то конкретно. Ой, водички трошки подалі.
Ай, шиканем, блядь. Ну,
Ну,
за нас.
За нас з вами, за хуй з ними. Кузьмі, за що ти мені нравишься, так за це, за твої тости. <laughs> Помнишь особенности национальной охоты? Рыбалки, верніше.